Трамп завершить, не завершить. Питання в тому, Путін захоче завершити. Ну, і якою ціною Трамп хоче завершити? Тобто, якщо ми говоримо про завершення війни просто так, в таких ефемерних поняттях, в такі своєрідні інформаційні прострації, то можемо війну завершити вже сьогодні. Україна капітулює, нас всіх дружно розстрілюють, розпинають, депортовують, все, війни не буде. Ну, буде концтабір, ну, але ж війни не буде. Чи розуміє це Трамп? Не знаю, але в нього є дуже багато радників, які це дуже добре розуміють. Чи розуміє це Володимир Зеленський? Не впевнена, тому що він до сих пір, по-моєму, залишився на рівні шашликів і претензій до всіх і вся. Чи розуміють це українці? Я думаю, якраз українці це найкраще розуміють всі ці небезпеки. І саме тому у нас дуже високий рівень сподівань на те, що вдасться відновити територіальну цілісність України і боротися за те, щоб у нас була ця незалежна Україна як така. Слава Богу, марафон не вплинув аж настільки критично саме на ось це позиціонування. Українці розуміють, що якщо тут буде Московія, то нас тут вже тоді не буде. Інше питання, наскільки працює наша дипломатія задля того, щоб доносити оці всі внутрішні розуміння до наших партнерів, для того, щоб наші партнери розуміли, яка небезпека для них, якщо Москва прорветься, щоб наші західні партнери розуміли специфіку Путіна, якому абсолютно <laughs> начхати на всі переговори. Я не здивуюся, коли вже скоро не Лавров і такі ж на нього подібні будуть щось розказувати Трампу, а колись і Путін відкритим текстом скаже Трампу, куди рухатися, в якому напрямку, ну, скажімо так, делікатно. Тому що є кілька таких дуже чітких геополітичних максим. І одна із них, яка розписана абсолютно в будь-якій праці із геополітики, це те, що імперія розвивається, доки росте. Якщо імперія зупиняється, вона занепадає. У Путіна є тільки один варіант врятувати свою імперію, якою зараз є Московська Федерація, якщо він буде розширятися. Якщо вона зупиниться там, де вона є, наприклад, тут у нас нема ворогів зовнішніх, нам треба розбиратися з внутрішніми проблемами, так воно розвалиться, тому що воно тримається тільки на оцій от люті до українців, до Америки, до світу, протистояння всім неправедним демократіям і так далі. Ну це ж те, чим живе зараз московський народ, підтримуючи диктатора Путіна. І Путін буде розширятися. Захоче Трамп переговори, не захоче Трамп переговори, будуть щось там домовлятися, не будуть. Путін буде розширятися, і на нього може вплинути тільки дуже чітка силова позиція, Надзвичайно такі закручені санкції, які ще до сих пір не є тими найсильнішими, які мали би бути, тому що воно і по всьому світу теж вдарить. Тут питання в тому, як це все розрулити, як це все пояснити, як це все скласти докупи і дати розуміння, що десь Європі, Америці треба потерпіти, бо потім буде легше, бо не буде, наприклад, Московської Федерації. Це стосується дуже конкретних банків. Один із них, «Газпром», нещодавно зазнав вже додаткових санкцій від Байдена, і це надзвичайно добрий удар був. Але йдеться так само, знову ж таки, про ті самі нафтопродукти, йдеться про алмази, щодо яких зараз обмежень немає. Є ще дуже багато нюансів, так звані вторинні санкції, які мали бути накладені в контексті країн, які допомагають Московській Федерації обходити санкції. Ну, Америка час від часу це робить, Європейський Союз не має цієї практики взагалі вторинних санкцій, але це те, що зараз дипломати обговорюють, і це те, що би Україна так само мала би дуже активно ретранслювати.